Всім доброго гарного дня. Нарешті з'явився невеличкий час для того, щоб зробити більш детальний огляд нашого красавчика, нашого тракторця Т100М. Ну і попробувати його трошки покрутити, помучити, якби, і можливо завести. Хоча б пусковий двигатель, хоча б пускачик. Вже місяць стоїть. Так, ну що, почнемо дивитися, почнемо розказувати. Ну, саме головне, що на ньому <laughs> якби присутній мох. Мох, який розказує про те, що цей трактор дуже-дуже давно і дуже довго стояв. Із слів тих людей, у яких він знаходився, він заїхав своїм ходом на місце стоянки, з якого ми забирали, заїхав у 2006 році. Я, напевно, вже це говорив, але я повторюсь. Але так ми вже попереднього роздивлялись. Стан, в принципі, ну, вроді, наскільки ми там розуміємо в медицині, стан плюс-мінус нормальний. Ну і саме головне, що він фактично 100% комплектний і, скажімо так, не корчений. За оцією решоткою, за цією не решоткою, а броньою для лопати, знаходиться дуже, ну, я думаю, камера не покаже, знаходиться дуже красива і симпатична мордочка. Так, немає в нас пробки радіатора. Так, ці штучки у нас всі його родні, свої. Навіть ось оця є рідна його, теж така, як має бути. Хай поки що ще постоїть цей чуня. Так, немає у нас боковинок. Немає у нас боковинок. Може, в когось є ці деталі, які там, і хтось може їх там продати за недорого, то в принципі ми готові забрати. Немає у нас воздушного фільтра. Карбюратор надійно захований. Немає у нас задньої форточки. Тут якби замісто форточки стоїть просто кусочок оргстекла.
Хотілося б теж знайти і поставити, щоб воно так, як було. Ну і всередині у нас немає теж багато чого, на жаль. А саме, немає цієї кришки на сцеплення. Ну, сидіння немає, ми про це мовчимо. Немає його рідних поліків. Я думаю, що це теж поправимо, що це можна буде зробити. Але якщо, повторюсь, якщо у когось є якісь деталі по цьому трактору і хтось може за недорого нам їх там чи за якісь міняємо гроші віддати, то ми будемо дуже-дуже раді. Так, йдемо передіватися і приступаємо до більш плотного огляду і розбора пускача. Так, <clears throat> пускачик. Перевіряємо. Це у нас масло в редукторі. <laughs> Є масло чистеньке. Це у нас масло в пускачі. Тоже есть и тоже чистеньке. Да, конечно. Так, ці рычажки шевеляться. Ці рычажки шевеляться. Стартер. А, стартер тоже шевелиться. Не заржавів, це хорошо. Так. Магнето. От магнето, конечно, интересно. Робоче воно чи не робоче. Таке воно бідненьке, печальне, але рідне його. Так. А може попробуємо просто залити бензин, підключити акумулятор і тиркнути його. А вдруг буде удача нам. Так, напевно, зараз і зробимо. Якщо не вийде, то, звісно, вже тоді будемо шукати причини, по яких у нас якби він не захоче працювати. Так що таке. Я, звісно, не вірю в чудо, що стартер буде працювати скільки років під дощом, і він, по суті, відкритий, але ж перевірити потрібно. Але ж перевірити потрібно. Так. Да, іскра йде, а стартер у нас не хоче. Не хоче, на жаль.
Не будемо мучать, будемо шукати другі варіанти. Снятие стартера тут отдельная история. Получается, зразу не звернув уваги і відкрутив стартер так, як положено. А він, получается, не виходить. От слова взагалі він упирається в кабіну і в коробку. Давай роздивлятися, а тут, оказується, зверху є така хитра кришечка, яка прикріплена на трьох болтах. По ідеї, зараз вона зніметься вместе со стартером. І ще що хочеться відмітити, те, що всі гайки і болти, ну, по крайней мере, ті, до яких поки що притулялись, крутяться, по суті, хорошо. Я б сказав, легко. Так, наверное, ще треба буде молоток нам. Ну да. Куда ж без молотка? Прикипів гровер. Да, ніколи я не зустрічав такого рішення, конечно. Щоб стартер кріпився в кришку і знімався вверх. Ну, скажем так, що в принципі, це удобно. Так, на вигляд обычный самий стартер. Я думаю, що газоновський сюди подойде із ГАЗ-51. Цього ми зараз поки що трогати не будемо, так як бендікс поломаний. Я думаю, що тут все затікало, закише, то ми, мабуть, временно поставимо газоновського нашого дежурного, а цей відправимо на ремонт. Так, <clears throat> проженемо різьбу там, де не було болтика, щоб там у нас ніяких проблем не було. І будемо пробувати ставити стартерка.
Так. Так, ну що, провіримо. Бензин закачаний, пирскає. Вроде бы. Щось пирскає. Ну, з карбюратора тече, значить, будемо надіятися, що він там є. Пробуємо. Да, я, конечно, в шоке. Даже глохнуть не хоче. Я, чесно признатися, не можу понять, як таке може бути. Як таке може бути? Так, наш імпровізований бензобак. Як таке може бути і чого він завівся з полоборота? Це самий легкий запуск. Я просто хочу, щоб ви обратили внимание на вот эти провода. На вот эти провода. Потріскані, зматані ізолентою і покрашені. Ну, состояние магніто. Так. Ми до нього якби не касалися. Слов немає. Слов нема. Реально, самий легкий запуск із усіх, які в мене були. Ну, не знаю, подивимося. Може, попробуємо дізеля тиркнути. Так, водичка залита. Подивимося, що у нас кажуть топливопроводи. Ну, топливопровод каже, що ми цього шланга поміняємо зараз. Принесемо солярочки, пустимо самотеком і пускай вона затікає. Потім будемо пробувати прокачувати. Так.
Тут аж солярка не прокачується так, як на обичних тракторах чи машинах. Тут виходить шестеренчатий топливний насос, і ставиш двигатель в холостий ход, типа на декомпресорі, двигателем пускачом крутиш і пускач закачує солярку. Тут, коротше, все інтересно, не так, як у всіх других машинах і тракторах. Ну, за що ми його і любимо. Щось крутиться. Це страшна штука. А ну. Надо йти прокачувати. По класике вже збиті пальці. Так, Володя, ну подивись, як почне цвіркать. Пошла, да? О, а ти казав, не закачаємо. Пробуємо.
Давай открутим ниппеля. Так, гукнеш? Сейчас попробуем. Так. Ну что, очередна попытка. Мы це сделали! Относительно без проблем завелися. І звук бомба. З учетом того, що я ніколи в житті його не заводив, це кое-що. Давлення є, провірив, показує. Серце отак. Да. Ну, може, ще не холостий, ну.
А ти казав, Володя, що ми його не оживимо. І з місця не здвинемо. Так, ну, от така у нас <laughs> получилася незапланирована серія, тому що, якщо чесно, ще сьогодні вранці не думав я його заводити і тим більше його з місця здвигати, <laughs> як би їм шевелиться. Але, скажімо, якось воно так все добре пішло. Думаю, а чого би ні? І, в принципі, скажімо так, програма максимум виповнена. Ну, підтікає помпа, вона зразу не текла, а потім почала підтікати, але якби я не думаю, що це критично і ні на що це особо не впливає. А так, в цілому все нормально. Не зрозуміло ще, чи він повертає, чи не повертає, можливо, не повертає. Бо я так в одну сторону попробував щось, ніби не захотів він повертати. Але я думаю, це з тим теж розберемося. Так, ну що, сподіваюсь, вам сподобалось наше сьогоднішнє відео. Всім удачі, миру і добра.